Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. Robots in disguise. Transformers, more than meets the eye. Transformers.
I've never seen a bigger or more weird meteor, Jeff.
Джеф, я ніколи не бачив ані більшого, ані таємничішого метеора. І він летить просто до землі.
Hmm, I can't get a reading on it.
Я ніяк з ним не розберусь. Цей метеор таємничий і загрозливий.
I'll radio the...
Я повідомлю кіберам.
They're the only ones who can save the Earth.
Тільки вони можуть врятувати землю.
Well, meteor or no meteor, Optimus Prime, you're right not worrying about the Decepticons for a change.
Метеор чи не метеор, Оптімус найкращий не переживає. Обманоїди не зміняться. Спис мене завжди турбують обманоїди. Кібери трансформуватись.
Thanks for coming so fast.
Дякую, що швидко прибули. За моїми підрахунками, метеор має впасти сьогодні вночі.
According to my calculations, the meteor should hit sometime tonight.
Метеор може бути енергоджерелом надзвичайно потужним. Тоді треба захопити його раніше за обманоїдів. Безперечно, це буде велика підтримка розробок Керманича і Шестеруна для кіберозаврів.
Годі, я вже надивився. Моїх найкращих вояків перемогли примітивні тварини з мозком завбільшки з гайку. Мегатрон, ми блискуче билися. Кіберозаври притисли нас навалою брутальної сили. Мій блискучий і притиснутий. Кіберозаври виявилися кращі за вас, бо у вас не було стратегії, а в мене вона є. Треба знайти слабкі місця кіберозаврів і, якщо вони є, вдарити туди. Звукохвил, визнач, де слабкі місця кіберозаврів. Як скажеш, Мегатрон.
Thanks for letting me tag along, Optimus Prime.
Оптімус, дякую, що дозволив піти з вами. Чіп, ти ж видивився метеор.
Maybe we'll even name it after you.
Може, ми навіть назвемо його твоїм ім'ям Метеоріні чи Піоріні або що. Приготуватись. Він заходить в атмосферу. Ось він! Я його бачу. Увага всім! Сховатись! Спис! Обережно!
Thanks, pal.
Дякую, хлопче.
No wonder he's called Iron.
Безсумнівно, його звуть Залізняк. Відійдіть. Цей метеорит може мати енергію невідому кіберовій науці. Треба негайно дослідити його зразки.
I can't wait to get to work on this.
Не можу дочекатись, щоб з ними попрацювати. А поки що Шлак, Твердохват і Багнусь охоронятимуть метеорит від обманоїдів. Кібери, трансформуватись!
No matter how many times I see it.
Хоч би скільки я це бачив, а щоразу шаленію. Вперед! Спис, мені подобаються кіберозаври. Треба, щоб Керманич і Шестерун створили ще двох.
Wow. Can Chip and I help out?
Прекрасно! А ми з Чіпом можемо допомогти.
A Stegosaurus is a great model for the first Dinobot.
Стегозавр – це чудова модель для першого кіберозавра.
But for the second, how about giving the Autobots a little extra flying power?
А щодо другого, чом би не додати кіберам трохи сили у повітрі, птеродактиль?
A pteranodon.
Чудовий вибір, Чіп. Ми почнемо вже зараз.
Stego what's this and Tyranno who's it?
Стего хто і птеро що?
Is there anything you don't know about, Chip?
Чіп, є щось, про що ти не знаєш?
Почати сканування мозку.
Я, Шлак, хочу розбити ворогів. Оптімус дужий, але я, Твердохват, сильніший. Я багнусь, корюся найсильнішому ватажку, завжди корюся.
Я не помилився, у кіберозаврів є слабкі місця. Шлак войовничий, Твердохват хвальковитий, а Багнусь тупенький. Я використаю ці слабкі місця, щоб повернути їх проти Оптімуса найкращого. І тоді змушу кіберозаврів допомогти нам заволодіти безмежною енергією, яка міститься у велетенському метеориті.
Літаки? Не літаки, обманоїди. Добре, тоді я шлак битимусь. Кіберозаври трансформуватись.
Кіберозаври, чого ви б'єтеся? Бо так наказав ваш учитель Оптімус Найкращий. Я не хочу з вами битися. Не хочу, бо ви дужчі за мене і за Оптімуса Найкращого. Ви сильніші за всіх кіберів. А той, хто сильніший, повинен керувати.
Я твердохват сильніший. Я, твердохват, повинен керувати. Оптімус найкращий керує. Він битиметься, якщо керуватиме твердохват. Ти, шлак, любиш битися, так? Так. Ти, багнусь, ти йдеш за твердохватом. Я, багнусь, іду за сильнішим ватажком завжди.
Кажіть, кіберозаври, що ви вирішили?
У твоїх словах є сенс. Тепер кібери вороги. Оптімуса найкращого буде знищено.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ми знищимо Оптімуса найкращого. І він, твердохват, буде новим ватажком. Слава твердохвату!
Саме те, що я казав, недалекі кіберозаври тепер підкорятимуться обманоїдам. Зорекрик, небозгин, громобій! Перевезіть метеорит на наше місце.
Якщо ваша ласка, величні кіберозаври, чи дозволите ви мені, негідному, запропонувати свою допомогу у знищенні нашого ворога, Оптімуса Найкращого?
Оптімуса найкращий, викликає Керманич. Прошу швидко прийти до мене в лабораторію і привезти з собою врізувача та чіпа.
This fragment is typical.
Якщо ця частка достатньо типова для того, щоб дати характеристику метеоритові, то він повний нестабільної енергії і щомиті може вибухнути.
The meteorite is just cooking with unstable energy.
Не вибухне, якщо я допоможу.
If the whole meteorite explodes...
А що ж буде, якщо метеорит вибухне?
There's no telling what might happen.
Можна й не казати, що.
Then we must destroy the meteorite before it explodes and jeopardizes this planet.
Тоді треба знищити метеорит, перш ніж він вибухне. І в нас обмаль часу.
And we don't have much time.
Завершуйте складання нових кіберозаврів.
Finish assembling the...
Я незабаром з вами зв'яжуся.
It's hard to believe I'm actually taking part in the Dino Design Project.
Важко повірити, що я беру участь в проєктуванні кіберозаврів. А тепер ми б хотіли, щоб кіберозаври представились.
And now we'd like our new Dinobot introduce themselves. I
Я Гарчук.
call me
Звіть мене Шугай.
New Dinobot?
Нові кіберозаври. Трансформуватись.
Snarl reaches
Гарчук найсильніший, коли бере сонячну енергію.
from the sun.
Тепер випробування.
Now for the test.
Синьосмуг, Крутобій, Залізняк, Волоцюга.
Sideswipe, Ironhide, Prowl.
Зупиніть кіберозаврів, якщо зможете. Чудово! Нарешті я битимусь. Який же ти хитрий кіберозавр. Годі, Залізняк! Я кажу, стримуйся! Тобто...
Забув! Подивіться вниз!
You can stop now!
Можете зупинитися.
The test is over.
Випробування закінчено.
In a real fight,
У справжній битві ми позлизували з них вершки.
The meteorite and the Dinobots are gone.
Метеорит і кіберозаври зникли.
Optimus Prime calling Autobot headquarters.
Оптімус найкраще викликає штаб кіберів.
Slag, why did you attack me?
Шлак? Чого ти нападаєш? Я, Шлак, не люблю, коли ворог запитує.
Enemy?
Ворог?
Don't you recognize me?
Ти що, не пізнав мене?
Me, Grimlock.
Я, твердохват, знаю тебе. Ти колишній ватажок. І більше не голова.
I do not want to fight
Я не хочу битися з вами, але що вдієш?
Please.
Будь ласка, це не має сенсу.
This is senseless. We are friends.
Ми друзі.
Goodbye.
Прощавай, друже. Ти слабкий, отже тебе слід знищити.
Destroyed.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Оптімусу найкращому кінець?
No!
Ні. Я, твердохват, думаю, що він, мабуть, сильніший за мене.
Me, Grimlock think. Then
Тоді ми його розплавимо.
wait.
Зачекай.
Навіщо ти, твердохват, мене, шлака, зупинив? Навіщо? Не знаю. Я, багнусь, теж не знаю, але підкорятимуся ватажку твердохвату. Якісь залишки того, чому вас навчали кібери, ще зосталися у ваших електроколах. Замовкни, бо ми тебе прикоцаємо. Мегатрон, бій завершено. Тепер ми йдемо до тебе.
Прекрасно, могутні кіберозаври, пречудово! Мегатрон, виявилося, що енергія метеорита загрозливо нестабільна. І ти злякався, тоді краще не перезаряджай свого енергетичного ядра. Я радо візьму твою долю собі. Щось наближається. Це дурноголові кіберозаври. Що вони несуть? Це Оптімус найкращий. Чого він і досі функціонує?
Я, твердохват, знищу його, коли я, твердохват, скажу, що настав час.
Мегатрон, не вір йому! Твердохват ніколи не знищить свого старого вчителя. Глибоко всередині у своїх електроколах цей кіберозавр зберіг сентиментальні рабські почуття до кіберів.
Ні, ні. Мегатрон, послухай. Метеорит нестабільний. Щомиті він може вибухнути.
За якого дурня ти мене маєш? Наша робота триватиме, незважаючи на твою патетичну брехню.
I'm worried, Sparkplug.
Штепсель, я хвилююсь. Не розумію, чого Оптімус найкращий не відповідає на наші виклики. Чіп, Штепсель! Телетран перший знову зареєстрував метеорит. Він пересунувся на інше місце. Ти можеш знайти це місце? Здається, метеорит от-от вибухне. Але ми не встигнемо вчасно прибути, щоб його знешкодити. Ми не зможемо. Але я знаю, хто зможе.
В енергонних кубах спостерігається велика нестабільність. Ти з'ясував це у дуже доречний момент.
Я знав, Мегатрон, це станеться, але ти й не думав радитися. Що? Нові кіберозаври? Твердохват, шлак, багнусь! Трансформуватися і напасти! Кіберодурні, не дайте їм перемогти, знищіть їх! Я сказав знищити! Мегатрон, метеорит!
Найгірше вже позаду. Небезпека минула. Мегатрон, ти нас надурив, змусив битися проти нашого ватажка Оптімуса Найкращого. Найкращий ризикував своїм життям, щоб нас урятувати. Поганий Мегатрон.
Обманоїди, відступаймо! Негайно! Мерщій!
You're all okay.
Ви живі?
Terrific!
Який жах! Оптімус найкращий. Ти нас вибачиш. Я, твердохват, заздрив тобі. Загроза метеорита минула. Гайда додому.
The Transformers will return after these messages.